Новини України на цей час. Ліміт НБУ на перекази. Що зміниться з 1 квітня 2025 року? З 1 квітня 2025 року закінчується дія тимчасового ліміту на перекази між картками фізичних осіб у розмірі 150 тисяч гривень на місяць. Проте це не означає повну свободу фінансових операцій. Обмеження залишаються в силі відповідно до меморандуму прозорості від 1 лютого 2025 року. Нові правила передбачають: для клієнтів із високим рівнем ризику ліміт скоротять до 50 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів середнього та низького рівня ризику з 1 лютого ліміт 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня обмеження зменшиться до 100 тисяч гривень на місяць. Як нам з вами пояснює влада, ці правила спрямовані на боротьбу з відмиванням грошей та фінансовими махінаціями.